16 березня Галина Якименко відзначила 100-й день народження. Попри поважний вік і слабке здоров'я, вона й досі чітко пам'ятає свій життєвий шлях, суспільні потрясіння, голод, колективізацію, розвал комуністичного режиму та здобуття Україною незалежності.
Григорівна, а ви?
Ніколи не думала, що доживу до стількох років, бо пережила дуже багато різних катаклізмів в суспільстві і колективізацію запомнила. Бо, а чого? Бо мою дівчинку, з якою там дружили, жили в селі Скибинцях, ховали чорними, червоними прапорами, чорними лентами.
Зі слів Галини Григорівни, Голодомор 1933 року її сім'я пережила в селі Скибинці на Київщині. Завдяки земельній ділянці біля будинку та корові в господарстві їм вдалося вижити. Однак вона назавжди запам'ятала жахливі картини того періоду, зокрема випадки людоїдства, про які згодом не раз розповідала рідним.
І папа був опух, працював за у Горошковій школі, ходив по зарплату для вчителів у Чехії, та йшов додому та й на залізниці сідав, бо не міг вже йти, опух був. То все казали, це голодомор, бо куркулі хліб забрали. І почали, казали, куркулі виселяють. Я поняття не мала, що це воно за куркуль. Значить, куркулі позабирали хліб, через те голодомор.
Галина Григорівна має двох синів, невісток, п'ятьох внуків і шістьох правнуків. Її онука Надія зазначає, що попри всі труднощі, яких зазнала бабуся, вона любить життя.
Я співаю, кажу, не співається, раз війна йде, причому така страшна війна, що малесенькі діти, вони.
Бабуся наша дуже-дуже любить життя. Дуже любить. Попри все те, що вона пережила, попри все, ну, вона дуже любить життя, і, видно, її воно любить. Раз так довго живе.
А ліки якісь приймає?
Вчилися з нею читати, рахувати.
Спасибо, шановні, вас за увагу.
Та вона нас вчила.
От, хай у вас все буде добре, вас у вашій,
Завжди ходили в школу, це якісь смаколики завжди вона нам пекла, передавала.
Галина Григорівна була педагогом, виховала не одне покоління учнів. Протягом багатьох років передавала свої знання і досвід. У її родині традиція педагогічної діяльності продовжується, майже всі пов'язані з освітою.
Вас чому навчала?
щоб так світло
Синів?
От що, я не вмію красти,
Також вчитель.
темряві, щоб була, у мене колись була така пісенька, хай
не вмію брехати. Ну, от чогось так мене погано вчили.
То видно спадковість, гени.
завжди буде
Я кажу, да, це династія вчителів.
<laughs> Мабуть.
Онук вчитель, син вчитель, внучка вчитель.
Да.
Спасибо.
Тому і правнучка вчитель.
Тато,
Да, і тато був вчителем.
І тато був. Тому це дійсно династія вчителів, які прославляють нашу освіту.
Теж знав українську мову.
До Галини Григорівни на гостини з подарунками, побажаннями та вдячністю завітали міський голова Ігор Цибровський та начальниця відділу освіти Людмила Рябоконь.
Як добре, що у нас є такі педагоги, були і залишаються такі педагоги.
Спасибо вам. Спасибо.
Тому я бажаю вам ще довгих років життя при своїй
Лізочка Тоня, поставив.
Мам, слухай, що кажуть.
пам'яті, а дітям подовше, якомога найдовше,
А?
Кажу, послухай, що кажуть тобі.
просто залишатися дітьми.
Що тільки уявити, що пережила ця жінка, що відчула, які емоції. Можливо, своїм дітям, внукам трошки ще розповідає, відчуваєте, але це все рівно те, що вона розповідає, то є одне, а то, що вона пережила, як вона боролася, скільки було сили волі жити далі і не нарікати.
Галина Якименко пережила Другу світову і не могла уявити, що війна спіткає її дітей та внуків. Сьогодні вона найбільше бажає, щоб гармати нарешті замовкли і її рідні могли жити в мирі.
Вітчизняну війну пам'ятаю, бо ховали від бомбардування. Тільки вона не така була страшна, зараз кажу чому. Бо літаки пролетіли, поховались по погребах, а потім займайся своїм там хлопотами в подвір'ї. А тепер по всій Україні. Що найбільше б я хотіла почути, але я вже не почую, що закінчилася війна.